Вітаю вас в кабінеті новомови архів маніпуляцій. Мене звати Аліна і я є наглядачкою цього місця. Сьогодні ми поговоримо про те, як пропаганда перетворює наші переваги на слабкості. Людський розум – це найбільший скарб і найвразливіша мішень. Століттями ми пишалися своєю здатністю мислити, аналізувати і приймати рішення. Але саме ці когнітивні здібності, які робили нас домінуючим видом на планеті, сьогодні стали полем битви для найсучасніших форм маніпуляцій. Пропаганда 21 століття не просто намагається нав'язати нам певні ідеї. Вона майстерно використовує наші психологічні упередження, перетворюючи нашу впевненість у власній розумності на інструмент контролю над нашою підсвідомістю. А справа вся у його величності его. Кожен з нас носить у собі невидиму корону – переконання у власній винятковості та розумності. Це природний захисний механізм психіки, який допомагає нам функціонувати у складному світі. Однак саме цей механізм робить нас надзвичайно вразливими до маніпуляцій. Сучасні пропагандисти не намагаються зламати наше его. Навпаки, вони його підживлюють, роблячи нас співучасниками власного обману. Існує такий психологічний феномен, як ілюзорна перевага, при якому люди систематично переоцінюють свої здібності порівняно з іншими. Дослідження показують, що близько 70 людей вважають себе розумнішими за середньостатистичну людину, що, ясне діло, статистично неможливо. Ця когнітивна помилка має глибокі еволюційні корені. Наші предки, які були впевнені в своїх силах, мали більше шансів на виживання. Але в сучасному інформаційному просторі ця впевненість стає зброєю проти нас самих. Пропагандисти використовують ілюзорну перевагу, створюючи контент, який змушує аудиторію почуватися обраними, тими, хто знає правду, на відміну від сліпої маси. Теорії змов, альтернативні пояснення подій, ексклюзивна інформація – це все подається так, щоб споживачі відчували себе розумнішими за тих, хто ведеться на офіційну версію. Коли людина читає те, що приховують від вас ЗМІ, або правда, яку знають лише обрані, то її его автоматично реагує позитивно. Вона стає не жертвою маніпуляцій, а героєм, який бореться з системою. Другим потужним інструментом в арсеналі сучасної пропаганди є експлуатація надмірної точності, тенденції людей переоцінювати точність своїх знань та суджень. Ми схильні думати, що знаємо більше, ніж насправді, особливо в сферах, які здаються нам знайомими. Цей феномен особливо яскраво проявляється в епоху інтернету, коли доступ до величезних масивів інформації створює ілюзію експертності. Сучасні маніпулятори майстерно використовують цю особливість людської психіки. Вони подають неповну або спотворену інформацію в такий спосіб, щоб аудиторія відчувала себе повністю інформованою. Неповні статистичні дані, наукові факти, вирвані з контексту, експертні думки від псевдоспеціалістів – це все створює ілюзію глибокого розуміння складних питань.
Особливо небезпечною ця тактика стає у поєднанні з емоційним забарвленням інформації. Коли людина отримує дані, які підтверджують її попередні переконання, вона не тільки сприймає їх як точні, але й переоцінює власний рівень розуміння проблеми. Це створює замкнене коло. Чим більше людина споживає односпрямованої інформації, тим більше вона впевнена у своїй правоті і тим менше схильна сприйняти альтернативні точки зору. Пропагандисти також використовують техніку інформаційного перенасичення, подають настільки велику кількість даних, що аудиторія втрачає здатність їх критично аналізувати. У такій ситуації люди починають покладатися на інтуїцію та емоції, водночас зберігаючи ілюзію раціонального вибору. Вони впевнені, що їхня позиція базується на фактах, хоча насправді вона формується під впливом майстерно організованої маніпуляції. Найнебезпечнішим з усіх когнітивних упереджень в контексті пропаганди є ефект самовпевненості. Тенденція людей бути надмірно впевненими у правильності своїх суджень, навіть за відсутності достатніх доказів. Цей феномен особливо яскраво проявляється у ситуаціях невизначеності, коли людина має приймати рішення на основі неповної інформації. Сучасна пропаганда не намагається переконати людей у чомусь конкретному. Вона формує стан впевненості у правильності певних поглядів. Це набагато ефективніший підхід, оскільки впевнені люди стають активними поширювачами ідей, не потребуючи додаткової мотивації. Вони щиро вірять у те, що роблять правильну справу. Механізм формування такої впевненості є надзвичайно складним. Він базується на створенні псевдологічних ланцюжків, які здаються переконливими, але містять логічні помилки або базуються на неперевірених припущеннях. Аудиторії подається певна кількість фактів, але селективно відібраних, на основі яких робляться далекосяжні висновки. Люди, які сприймають ці висновки, починають відчувати себе експертами в питанні, хоча їхні знання залишаються поверховими. Особливо небезпечним цей ефект стає у поєднанні з груповою динамікою, коли людина бачить, що її погляди поділяються іншими, її впевненість зростає експоненційно. Соціальні мережі та онлайн-спільноти створюють ідеальні умови для формування таких камер відлуння, де люди постійно отримують підтвердження своїх поглядів від однодумців. Сучасна пропаганда кардинально відрізняється від своїх історичних попередників. Якщо пропаганда ХХ століття була масовою та однаковою для всіх, то сьогоднішня пропаганда є персоналізованою та адаптивною. Алгоритми соціальних мереж та системи збору даних дозволяють створювати унікальні пропагандистські послання для кожного користувача, базуючись на його психологічному профілі, інтересах, страхах та мріях. Це робить сучасну пропаганду надзвичайно ефективною. Замість того, щоб намагатися переконати мільйони людей в одній ідеї, пропагандисти можуть створювати тисячі різних версій однієї і тієї ж, адаптованих під конкретні групи аудиторій. Комусь подається економічне обґрунтування, комусь моральне, комусь наукове, але всі ці різні послання ведуть до однієї мети. Використання великих баз даних та моделювання дозволяє не тільки персоналізовувати контент, але й прогнозувати реакцію аудиторії, тестувати різні підходи та постійно оптимізувати стратегії впливу. Це перетворює пропаганду на точну науку, де кожен елемент послання ретельно продуманий і протестований.
Найефективніша пропаганда ніколи не апелює виключно до раціональності, вона завжди включає потужний емоційний компонент, який активує наші когнітивні упередження та знижує критичне мислення. Гординя, марнославство, зневіра – ці емоції стають каталізаторами, які прискорюють процес прийняття пропагандистських меседжів. Сучасні пропагандисти використовують складні психологічні техніки для створення потрібного емоційного стану в аудиторії. Вони можуть почати з викликання страху або обурення, а потім запропонувати рішення, яке дає відчуття контролю та перемоги. Або навпаки, спочатку формують почуття причетності до чогось великого та важливого, а потім поступово підводять до потрібних висновків. Один з найпарадоксальніших аспектів сучасного інформаційного простору – це те, що наявність безмежної кількості джерел інформації не веде до більшої об'єктивності. Навпаки, алгоритми персоналізації створюють такі собі інформаційні бульбашки, всередині яких люди отримують лише ту інформацію, яка підтверджує їхні існуючі переконання. Це створює ідеальні умови для експлуатації наших когнітивних упереджень. Люди починають жити в паралельних реальностях, де одні й ті ж самі події інтерпретуються кардинально по-різному. При цьому кожна група залишається абсолютно впевненою в своїй правоті, оскільки вся доступна їй інформація підтверджує її світогляд. Розвиток цифрових технологій надав пропагандистам безпрецедентні можливості для впливу на людську свідомість. Боти, що імітують реальних користувачів, алгоритми, що підсилюють певні меседжі, системи автоматичного генерування контенту – це все створює ілюзію масової підтримки певних ідей навіть тоді, коли їх реальна популярність є мінімальною. Особливо небезпечним є використання технологій глибокої підробки, діпфейк та штучного інтелекту для створення псевдодокументальних матеріалів. Коли людина бачить відеодокази або чує аудіозаписи, вона відчуває, що має доступ до інформації, яку інші не бачили, і це вдало блокує аналітичні здібності мозку. Людина не стане переслуховувати інформацію більше одного разу і, ймовірно, навіть за наявності не зможе вирізнити фальшиві елементи послання. Розуміння механізмів дії пропаганди на наші когнітивні упередження – це перший крок до захисту від них. Найефективнішою стратегією протидії є розвиток когнітивного смирення, визнання обмеженості наших знань і можливості помилок у наших судженнях. Це означає постійне ставлення під сумнів власних переконань, активний пошук альтернативних точок зору, перевірку інформації з різних джерел. Важливо також розвивати емоційний інтелект, здатність розпізнавати моменти, коли наші емоції можуть заважати раціональному мисленню. Критично важливим є розуміння того, що бути неправим або змінювати свою думку – це не ознака слабкості, а прояв інтелектуальної зрілості. Наша ілюзорна перевага змушує нас сприймати зміну поглядів як поразку, але насправді це єдиний шлях до справжнього розуміння складних питань.
Боротьба з сучасною пропагандою не може бути лише індивідуальною справою. Необхідне формування когнітивного колективного інтелекту, соціальних механізмів, які б захищали суспільство від масових маніпуляцій. Це включає розвиток медіаграмотності, створення незалежних систем верифікації інформації і підтримку якісної журналістики. Важливо також формувати культуру публічних дебатів, де різні точки зору можуть співіснувати та конкурувати на основі фактів та аргументів, а не емоцій та упереджень. Освітня система має навчати не тільки споживати інформацію, але й критично її аналізувати, розпізнавати маніпулятивні техніки і розуміти власні когнітивні обмеження. Гра пропаганди на людському его – це не просто академічна проблема, а реальна загроза демократичним суспільствам. Наші когнітивні упередження, які колись допомагали нам виживати, тепер роблять нас вразливими до найсучасніших форм маніпуляцій. Ілюзорна перевага, надмірна точність та ефект самовпевненості стають інструментами, за допомогою яких наш власний розум може бути використаний проти нас. Але знання цих механізмів дає нам силу. Розуміючи, як працюють наші упередження, ми можемо навчитись їх контролювати. Визнаючи обмеженість наших знань, ми стаємо більш відкритими до нової інформації. А розвиваючи критичне мислення, ми перетворюємося з пасивних споживачів інформації на активних її аналітиків. Майбутнє демократії залежить від нашої здібності захистити власний розум від маніпуляцій, зберігши при цьому відкритість до різних точок зору та готовність до конструктивного діалогу. Це складне завдання, але альтернатива – життя в світі, де правда визначається не фактами, а тим, хто краще володіє технологіями впливу на людську свідомість. Кожен з нас має вибір – залишатися пішаком у чужій грі або стати свідомим гравцем, який розуміє правила та може їх змінювати. Цей вибір визначить не тільки наше особисте майбутнє, але й майбутнє усього людства в епоху інформаційних технологій. На сьогодні це все. Дякую, що завітали до кабінету новомови, і сподіваюся, що цей епізод допоможе вам краще розуміти перипетії соціальних маніпуляцій та уникати їх. Підписуйтесь на канал і коментуйте свої думки щодо цього епізоду. Сподіваюсь побачити вас в нашому архіві наступного разу. А поки гарного вам мислення!